Окупаційна влада заявляє, що люди чекають на інтеграцію Херсонської області до Р Ф. Натомість більшість херсонців ставляться негативно до так званого референдуму. В разі його проведення до виборчої дільниці йти не збирається, розповів херсонець.
Виправдовувати вбивць та гвалтівників, отримувати тридцять срібників за кожного викритого щирого українця, виправляти пенсії та паспорти від держави-загарбниці, зраджувати рідній ненці України, за незалежність якої вмирають наші діти, такої наруги я навряд чи зможу винести, та ще й плюндрувати місто, яке я сам будував та будували мої батьки.
Підготовку до референдуму окупаційна влада дійсно не згорнула, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Якщо він навіть відбудеться, то навряд буде у великих масштабах.
Люди категорично проти, абсолютна більшість населення абсолютно проти проведення цього шоу. Тому ми розуміємо, що явка на цій комісії, вона буде мізерна, і їм доведеться завозити ну, дуже велику кількість туристів для того, щоб зняти свою картинку.
Референдум не є реальною подією в планах керівництва Р Ф, говорить директор Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександр Мошнягул. Тему референдуму окупаційна влада використовує як засіб тиску на українську владу.
Хочуть переговорів, їм потрібні козирі, і вони намагаються один з таких важелів впливу використовувати на уряд, ну, на керівництво української держави, що ми проведемо референдум, це буде наша територія, ми будемо впроваджувати у всіх сферах суспільного життя свої правила, порядки, закони.
Олександр Мошнягул каже, що тему референдуму більше поширюють колаборанти, такі як Кирило Стремоусов, бо бояться, що Росія втратить окуповану Херсонщину.
Чим більше ця тема розганяється саме нашими колаборантами, тим більше це свідчить про їх напруження, оцього очікування того, що вони бояться, що взагалі піде Росія і вони будуть відповідати за законом.
Окупаційна влада не має технічної можливості для проведення референдуму, вона не має електоральної підтримки, а також розуміє, що він не буде визнаний міжнародною спільнотою. Натомість Р Ф може отримати посилення санкцій, тому проведення референдуму малоймовірне, говорить Олександр Мошнягул. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.